Добрий день, наші любі! Сьогодні субота, двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щотижневий новинний дайджест Лозуватської громади вже готовий. Почнімо. Звертаємося до всіх жителів громади і нагадуємо, що у період нересту рибалити категорично заборонено, адже саме зараз риба відтворює популяцію. Незаконний вилов у цей час шкодить природі та загрожує ресурсам водойм для всієї громади у майбутньому. Днями спільно з рибоохоронним патрулем та поліцейськими офіцерами громади було виявлено факт браконьєрства у річці Бокова. Під час рейду вилучено речові докази, дві сітки та незаконно виловлену рибу. Матеріали справи передано до Криворізького районного управління поліції. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Закликаємо мешканців громади берегти природу та дбати про наші водойми. Разом збережемо їх для майбутніх поколінь. У п'ятницю відбулася перша товариська гра з футболу між двома тренувальними командами дитячої юнацької спортивної школи, яка продовжує свою роботу у новому навчальному році. На полі зустрілися юні футболісти команд із Лозуватки та Вільного. Діти отримали не лише нові емоції та враження, а й важливі ігрові навички, які допоможуть їм розвиватися як справжнім спортсменам. Бажаємо юним футболістам успіхів, спортивного натхнення та яскравих перемог у майбутніх матчах. У Лозуватській громаді працюють вісім дошкільних закладів зі змішаною та дистанційною формою навчання. Завдяки спільним зусиллям Лозуватської сільської ради, колективів дитячих садочків та батьків-вихованців всі заклади ошатні, гарненькі та відповідно облаштовані. У неділю, двадцять восьмого вересня, в Україні відзначається Всеукраїнський день дошкілля, професійне свято тих, хто щодня з любов'ю, турботою та мудрістю супроводжує найменших громадян на старті їхнього життєвого шляху. Тож вітаємо всіх, хто виховує, навчає і обслуговує найменших українців, даруючи їм любов, щирість і тепло. Бажаємо всім бути щасливими, жити і працювати у мирній Україні.
Талановиті учасники художніх колективів при будинках культури розпочали гастрольний тур з творчими подарунками по громаді, приурочений до Дня дошкілля, Дня працівника освіти, Дня людей похилого віку, Дня захисника України та українського козацтва, Дня музики, Дня бібліотекаря, не забули й про медиків. Вже відвідали Карачунівський, Грузький та Вільненський старостинські округи, подарувавши гарний настрій та море позитиву. Ми всі разом дякуємо нашим захисникам за кожен день життя, за можливість працювати і змінювати цей світ на краще. Друзі, а ми нагадуємо, поділитись своєю новиною ви можете через наш чат-бот. Чекайте наступний новинний дайджест кожної суботи. Бережіть себе, любі українці! Мирного неба, моя громада!